Щодня рятувальники у Куп'янському районі Харківщини приборкують пожежі, що виникають внаслідок атак росіян. Причому працювати вони вимушені під ворожими обстрілами, рятуючи життя людей та їхнє майно. Катерина Космарова знає подробиці.
Працівники ДСНС не мають зброї, проте вони першими приїжджають на місця ракетних ударів. А коли ворог завдає таких ударів щодня, як на Куп'янщині, де знаходиться ця пожежна частина, робота стає ще складнішою. У середньому 5 разів на день рятувальники Куп'янщини виїжджають гасити пожежі та рятувати людей з-під завалів.
Куп'янськ теж кожен день обстріли, кожен день. Такого нема дня, щоб не було обстрілів. Я вже не кажу про весь Куп'янський район. Б'ють не тільки там РСЗО, але й артилерія, і танки. Ну, дуже близько до лінії розмежування з ворогом.
Попри постійні атаки, у Куп'янській громаді і досі залишаються близько 10 тисяч цивільних.
Вибухи кожен день, але вони отам, за річкою. По городу на прошлій неділі прилетіло, на мою вулицю, трохи-трохи дом далі від мене. Оце чуєте? Оце таке кожен день бахкає.
Але найскладніше, зізнаються рятувальники, коли окупанти повторно обстрілюють місце прильоту, зазвичай з безпілотників.
Чекають якусь затримку роблять і чекають, коли збираються, ну як в нас, да? Десь щось сталося, люди подивилися, ну, все, і люди збираються, і йде прильот. Или працюють наші працівники, или там підрозділи ж поліції прибувають, все, і повторний прильот.
Росіяни з дронів зчитують місце знаходження ДСНС і б'ють прицільно.
Випадка 4, мабуть, що були прильоти по нам на пожежах, але, як сказати, не думаєш ні про що, <laughs> виконуєш свою роботу.
Під час однієї з таких атак загинув рятувальник Михайло Піскун. Він прибув разом з командою на місце обстрілу. І у той час, як вогнеборці ліквідовували наслідки прильоту, росіяни атакували вдруге. Загиблому в липні мало б виповнитися 30 років.
Михайло Піскун був на криші, і він не встиг, ну, опуститися. І влучання. Один поранення отримав, а другий, ну, загинув.
Також окупанти пошкодили 4 одиниці техніки підрозділу.
Оце ж дворічанська машина теж. Ну це ж вона вже пробилась. Це все було ж побите, побите, там КАМАЗ оцей побитий же ж був. Це все ж обстріл, вот это вот. Бачите?
Вони почали просто стріляти по нашій техніці, по нам. Нам просто пощастило, нас цей автомобіль МАЗ прикрив собою, коли ми тушили чи гасили пожежу.
Євген – начальник караулу. Під час окупації рідного населеного пункту Дворічна Куп'янського району не виїхав. І, незважаючи на перешкоди окупантів, продовжував рятувати людей від вогню.
Забороняли нам ходити із нашими нашивками, з погонами, із флагами України, і з гербами України. Так. <laughs> Працювали, тяжко було.
Росіяни три рази обстрілювали цю пожежну частину з ракетних систем С-300 та артилерії.
Оце С-300 буквально тут, бачите, 3-4 метра і влучила б у перекриття пожежного депо.
Але навіть у таких умовах особового складу рятувальників та техніки вистачає для роботи на найбільш обстрілюваних територіях. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.